Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Астролог Влад Росс розповів, яка небезпека нависне над Україною в перший місяць зими і які сюрпризи готує українцям президент Р Ф Володимир Путін. У коментарі главреду астролог зазначив, що якщо в грудні Путін захоче застосувати ядерну зброю, то зробить це поблизу Молодика двадцять третього числа. Спливає хижий рік тигра, всі цілі спецоперації провалені, тому у Путіна залишилося одне бажання – знищити світ. двадцять другого — двадцять третього грудня – найнебезпечніші дні в плані застосування Росією тактичної або стратегічної ядерної зброї. Також він додав, що двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року Путін може влаштувати нову масовану атаку. Адже він любить красиві числа і свята. За словами астролога, ще однією значущою подією буде входження Юпітера в знак зодіаку Овна. У двадцятих числах грудня можуть активізуватися бойові дії на фронті, проте Зе Се У все ж будуть лідирувати в цій битві. При входженні Юпітера в знак Овна для всіх стане очевидним той факт, що українська армія знищує російську, додав Росс. Прокоментував Росс і стан здоров'я Путіна. Насправді те, що нещодавно була інформація, що він впав у кому, знаєте, це різні речі – впасти у кому та впасти у ступор. Ти впадаєш у ступор на півгодини, на годину, ти не можеш рухатись. Все це пов'язано з тим, що у Володимира Путіна є така хвороба, справді він не керує своїми ногами, вони в нього постійно рухаються. То він може взагалі несподівано впасти у ступор, взагалі нічого не вимовляти, не казати, заїкатися. Тому було скасовано цю щорічну ситуацію, де він відповідає на запитання, конференція розрахована на п'ять чи шість годин, тому що Володимир Путін не може керувати вже власним здоров'ям. Звичайно, не було коми, але був дуже великий ступор. Ми бачили справжнього Володимира Путіна, а не двійника на форумі в Санкт-Петербурзі, але абсолютно наколотого всіма медикаментами, без яких йому вже не обійтися. Путін був на ліках. Накололи йому препаратів, вистачило його на півтори-дві години на Петербурзькому форумі. Смерть підкрадається непомітно. Якщо людина, яка має четверту стадію раку і вже почалися такі ситуації, де її потрібно відкачувати, коли в неї метастази пішли, то, мабуть, їй уже недовго залишилося жити. Тому вже багато хто думає, зокрема й він, що треба дочку Володимира Путіна поставити на царювання, як свого часу дочку Петра. Це єдина людина, якій він може довіряти, решту наступників я не бачу. Місяці правління Путіна наближаються до кінця, залишилося зовсім недовго чекати. Просто щодня його перебування на троні вбиває багато наших чудових воїнів Зе Се У. Дорогі друзі, ви просто божественні, ви класні захисники нашої батьківщини. Але кожен день перебування Путіна на троні у Російській Федерації вбиває багато наших молодих людей. І не лише молодих, тому чим швидше його скинуть із трону, тим швидше закінчиться війна. Це останній соляр у його житті. Зрозуміло, що Володимира Путіна не буде у дві тисячі двадцять третьому році. Останній термін, який можна зрозуміти, це сонячне затемнення двадцятого квітня, день народження Гітлера. Гітлер двадцять першого століття має до цієї дати приєднатися до Володимира Жириновського. Ми побачимо дуже класний похорон. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.